Так, дуже дякую. Взагалі, то я вважаю, що дійсно питання і підходи, і взагалі алгоритм мобілізації потрібно змінювати для того, щоб досягти системної і якісної мобілізації. Ми маємо думати про три складові успішної мобілізації: це фахова підготовка, це якісне забезпечення, і третя складова надважлива це інформаційна політика, яка сьогодні не є проактивною, і тому мотивація в більшості громадян саме йти і поранити, як роблять це наші герої сьогодні, вона втрачається, особливо коли вони стикаються з інформаційним брудом щодо корупційних оборудок чи то воєнкомів чи то ще чогось. Воно все насправді буває. Тому треба диви інформаційна політика, яка має бути проактивна, яка має доводити про необхідність і гордість захищати власну батьківщину, а якісна підготовка, якісне забезпечення. Але над всім цим має бути побудований каркас, який держава встановлює правила, за якими.